Київська ГЕС готова до пропуску весняного водопілля. Ще місяць тому там готувались до паводка нижче середнього рівня. Однак природа підкоригувала план і тепер чекають підйому води вище середнього. Енергетики запевняють, критичних відміток вона не сягне.
Київське водосховище плавно спрацьовують. ГЕС скидає мінімальні об'єми в Дніпро, а частину притоку залишає. За минулу добу, наприклад, море спустили на 3 сантиметри. Тутешні фахівці кажуть, запасу об'єму вистачить, щоби прийняти талі сніги та лід, що прийдуть із верхів'я Дніпра та Прип'яті.
1,5 метра где-то получается, мы можем аккумулировать. Это приблизительно 1,17 кубокилометров. Это очень большой объем, это более 1 миллиарда воды, я так думаю, сюда можно залить без всяких проблем. Это не критическая отметка. Критическая отметка это будет 104,1, это еще нужно метр поднять.
Київська ГЕС нині приймає 1500 кубометрів води на секунду. Наприкінці квітня, коли піде паводок з Росії та Білорусі, гідроспоруди мають впоратися з понад 5000 кубів талих вод. Для станції це завдання в межах норми, її потужність майже втричі більша. Не викликають занепокоєнь у фахівців і її споруди. Прорив дамби, який став столичною притчею во язицях, усього лише міф, стверджують там. Гарантійний строк для таких ГЕС – 100 років.
Бетон, который сейчас, вот мы, как будем говорить, вложен в тело плотину Киевской ГЭС, этот бетон, он еще продолжает набирать свою прочность. А в следующем году мы отмечаем 50 лет пуска первого агрегата на Киевской станции. То есть к самому сооружению больше 50 уже лет.
Частина води прийде в Дніпро вже за дамбою Київської ГЕС із Десни та від танення снігу на берегах. Тож гідроенергетики ще зробили запас у Канівському водосховищі.
Ми вже підготувались до цієї ситуації і спрацювали достатньо Канівське водосховище, щоб прийняти цю воду, яка буде йти в бічні притоки з Десни ріки. Тому що Київ можна підтопити не за рахунок Київського водосховища, а за рахунок Канівського, коли буде підніматися Канівське водосховище.
Холості скиди, скоріше за все, доведеться робити Каховській ГЕС. Вона просто не встигатиме виробляти енергію з тих об'ємів, що прийдуть з усього каскаду. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».